Усім привіт! Приїхали ми з Софійкою сьогодні на водойму Лагуна два. Будемо у першому секторі на дикій стороні. Зараз будемо розкладатися десь. Зараз на пів сьома вечора.
И кому-то воду.
Тож будемо розкладатись потрошки і потрошки питатись вам розповідати.
И мама скоро дети.
Сонечко потрошки сідає. Так, сьогодні у нас дев'яте серпня, субота.
Папа, ты как я придумала?
Що ти придумала?
Ага. Я пикнула.
Я...
Не, не меня не показал.
Що я це показав? Помахай ручкою.
И пьюх.
Ого, обережно. Ну все, розкладаємось. Так, потрошку розкладаюся, вже в одну вудку відмаркерив. Зараз замачую пелець. два міліметри. Білочан. Раз, два, три, двадцять. Все зливаємо. Поки другу відмаркерюсь вудкою. Верніше, відіб'ю на неї кліпсу. Так.
Тихо, тихо.
Хай він трошки настоїться, пелець.
Папа, тихо, тихо, куба.
Як пахне?
Да.
Що, не пахне?
Не
А мені як пахне. Улітку взяти? Бери.
Итку. Ой, уетку.
Рулетку бери. Ра- бери. Раз.
А где она?
Два. На столі.
А, вот она. Всё.
Три.